Кожен черговий перформанс Дональда Трампа стає холодним душем не стільки для ворогів Америки, скільки для країн, які вважали себе її друзями. Після великого вечора в Конгресі в Європі ще активніше заговорили про необхідність готуватися до можливого розпаду НАТО. Сьогодні лідери країн ЄС зберуться у Брюсселі на екстрену зустріч. Про порядок денний і очікування від цього форуму далі в нашому сюжеті.
Чергову хвилю занепокоєння в Європі здійняв виступ перед Конгресом президента США Дональда Трампа. Політологи кажуть, чи не вперше за багато десятиріч очільник Білого дому в своєму посланні жодного разу не згадав про НАТО та ЄС. А агресію Кремля президент назвав на російський лад конфліктом в Україні. Тривожить європейців і те, що Штати припинили надавати військову допомогу Україні та ділитися з нами розвідданими. Тож позачергову нараду очільників держав і урядів ЄС, яка відбудеться сьогодні у Брюсселі, присвятять обороні Європи та України. Участь у ній візьме і президент України.
Ми повинні бути готові до можливого європейського внеску в гарантії безпеки, необхідного для забезпечення тривалого миру в Україні.
Готуватися до оборони та збільшити підтримку України закликала напередодні у соцмережі X висока представниця ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Кая Каллас.
Надійшов час для переозброєння, переоснащення та готовності до оборони Європи. Ми будемо використовувати усі важелі, які маємо, від додаткових фіскальних правил в оборонних витратах до мобілізації нашого бюджету ЄС, до нових кредитів, щоб спільно замовляти обладнання. Ми також маємо збільшити нашу підтримку України.
Євросоюз мав би відігравати більшу роль у питаннях безпеки та оборони, наголошують європейські лідери. І додають, глибша інтеграція дозволить залучити більше ресурсів і витрачати їх ефективніше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен запропонувала план переозброєння Європи на 800 мільярдів євро.
Справжнє питання, яке стоїть перед нами, полягає в тому, чи готова Європа діяти настільки рішуче, як цього вимагає ситуація. Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова значно збільшити витрати на оборону.
Єдність Євросоюзу вкотре опинилася під загрозою через позицію окремих країн. Знову відзначився прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який напередодні заблокував новий пакет допомоги Україні. Американське видання «Політіко» прогнозує, що через такі дії Угорщину можуть навіть позбавити голосу в Європарламенті.